Про головне 15 січня. Країна-агресор мобілізує на війну в Україні приблизно 1000-1100 росіян щодня та планує піти у наступ найближчими тижнями. А хусити знову обстріляли американське торгове судно. Докладніше далі. 14 січня Збройні сили України збили над Азовським морем два російські літаки. Це підтвердив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління супротивника борт Іл-22. І це дуже вагома втрата для росіян. Ці літаки надто специфічні, тож відновити їх неможливо. Країна-агресор мобілізує на війну в Україні приблизно 1000-1100 росіян щодня, це близько 30 тисяч на місяць. Про це розповів представник ГУР Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю РБК Україна. Він зазначив, що росіяни мають мотивацію йти в армію, тому що служба дає гарантовану заробітну плату, що особливо актуально у кризових регіонах. На думку американських аналітиків з Інституту вивчення війни, Росія піде у наступ найближчими тижнями. Наразі ворог чекає, коли на лінії зіткнення промерзне земля. Проте ворог не зможе здійснити суттєві прориви лінії фронту через нестачу сил та особового складу. З наявними військами окупанти можуть тільки проводити локальні тактичні маневри. Ситуація на Близькому Сході продовжує розпалюватися, оскільки єменські повстанці хусити, які оголосили війну Ізраїлю, знову обстріляли американське торгове судно. Як повідомляє Хіндустан Таймс, під обстріл терористів потрапило суховантажне судно під прапором Маршалових островів, яке належить компанії зі США. Атака сталася після авіаударів США та Британії по військових об'єктах хуситів у Ємені. Хвороба Х – це найменування теоретичного невідомого патогена, здатного викликати епідемію чи пандемію. Для його вивчення ще у листопаді 22-го року ВООЗ скликала групу з понад 300 учених. Ймовірність появи нової пандемії обговорюватиметься у швейцарському Давосі, де з 15 до 19 січня включно на Всесвітньому економічному форумі відбудеться зустріч очільників ВООЗ.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.